Три метра вліво. Ну, по твоїй руці вправо. Да, вправо. О. Чітко. <laughs> Тепер розганяйся, щоб яму переплигнув. Пробуй задки. Женя, ото клюшка, йди туди і там потихеньку злізеш. Вон по ній.
Хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, що буде, що ж маю робити?
Ну що, колектив, всім доброго дня. Проводимо передпосівну підготовку нашого ґрунту. Дискуємо, закриваємо вологу, вирівнюємо поле і ущільнюємо нашу весняну оранку. Виходить отака от гарна, чудова площа, можна сказати, як листочок. Заїжджай і сій. Якщо прогріється наш ґрунт до дванадцяти градусів, почнемо сіяти соняшник. Соняшник буде в цьому році, мабуть, перший, а кукурудза друга. Але це ще не точно. Будемо до цього ще питання повертатися. Тому що попереду стоять теплі сонячні дні, дощів не передбачає. Ну а так як з опадами буде тяжко, то я думаю, треба з цим ділом ще трішечки поміркувати. Можливо, змістимо і підкоригуємо нашу посівну кампанію. Так що підписуйтесь на канал, з нами цікаво, все буде Україна. Супер. Так, проводимо дисковочку нашої весняної оранки. Для чого? Для того, щоб розбити грудочку і для того, щоб підготувати поле вже під посів. Таким чином у нас, по-перше, вирівняне поле стає, по-друге, вже готове для посіву нашого соняшника. Ну і по-третє, воно, в принципі, таке більш-менш красивеньке, тому що диски роблять свою роботу. Так, в общем, капець. Весна вже на горизонті, дерева розквітають. Я думаю, що посівна в цьому році почнеться раніше, ніж заплановано.
Це наше, до речі, тут таке цікаве поле. Тут воно такий ярок типу, раніше його заливало повністю, підтоплювало. Ну, так як тут знаходиться земельна ділянка, конкретно тут пай, то де наділили, там і працюємо. От таке от у нас виходить, йо-майо. Я не представляю, як би ти на М Т З це все робив. Ну, в общем, нормально. Коротше, робота йде. Гляньте, ні грудочки немає, ніде нічого. І вологу закриваємо, до речі, отаким чином, тому що...
Ножниців з собою нема.
Ні, немає. А треба ножниці?
Ну да.
Ниточки повідрізати.
Ну, вам не дивись, ці гілки мішають.
А, блін, не взяв, братанчик, я не знав. Глибину обробки виставили невисоку, не глибоку. Обробляємо не дуже глибоко. Дивіться, по глибині десь, я думаю, плюс-мінус сантиметрів шість-сім, ну може вісім. Він замілив диски. Нащо нам його колупати, так як ця земля виорана. Ми приорали тут всю кукурудзу. Приорювали, тому що в нас дуже багато падали ці качана, і вона б якби вся зійшла після дисковки, ми б не знали, що з нею робити. То довелося переорати це поле. По суті, виоралось гарно. Давайте я вам покажу, як вийшло в нас після плуга. Ось така от площа. Дивіться, воно вже порепано, тверде таке. Тут уже навіть, мені кажеться, ще пару е- днів такої теплої погоди ми б з цією грудкою нічого б не змогли зробити. Ну а так, бачите самі, зробили картинку. І я думаю, це правильне рішення. До речі, дивіться, як горизонт, як гарно виоране поле. Плуг Велес Агро, ну що тут казати. Добавить нічого. Ціна, якість і результат чудовий. Е, значить, ось пройшла дискова борона, е, ущільнила ґрунт, що мені дуже подобається, і вирівняла. У нас тепер, по суті, закрита волога і готова площа під посів. Супер, супер, що ще потрібно?
Якби не оцей апарат, руками ми б цю роботу робили б місяць. А так, бачите, під'їхав п'ять-сім хвилин і вже, можна сказати, ямка засипана. Так що велике діло, коли є навіть така проста техніка, але вона така необхідна для нашого господарства. Клас. Та що, колектив, оцінюємо результат виконаної роботи. Дивіться, зранку ще тут були зверху ці всі бетонні вироби, були такі терикони ґрунта. Зараз все практично підзасипано. Ще чуть-чуть його тут акуратненько дошаманимо, щоб було рівнесенько і гарненько. І у нас фактично готова площа для прокладення бетонної доріжки. У нас тут буде закладено дорожкою вся оця площа, де між стаканами, де планується ангар. І а потім вже будемо або стяжечку робити, або асфальтувати. Подивимося по своїм можливостям. Одним словом, буде щось схоже на оце. Отака от буде площадочка, майданчик. От. Я думаю, що це краще, ніж е, просто воно на землі буде. То рішення зроблене правильно. І тим більше ціна питання саме лімітуюче. Недорого. Нам десь воно обходиться там до трьохсот гривень квадратний метр. Це небагато, зато є основа, і на цій основі можна камазові розвертатися, мазові, фурі заїжджати, ніде нічого не гуне, не провалиться.
Велике діло цей челюсний ковш. Ось дивіться, він під'їжджає і починає ножом різати. А тоді, щоб далі не засовувалась куча, він під'їде оцим челюстями клац. І все. Хоча можна її сунути і туди, бо нам треба засипати і оцей стакан, і цей стакан, і отам ряд. Коротше, роботи валом. Ось про те, що я й говорив. Розкрив ковша. Гляньте, як виходить. Так. Да, погано, що нема передка ведучого. О, він його зсунув до другого. Ну, теж правильно. Чому б і ні? А з передком би це трошки було б легше робити. Чітко.